Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео пропоную розглянути наступну ситуацію, що робити, коли ви вже при виході на пенсію або навпаки тільки зараз побачили, що у вашій трудовій книжці та в паспорті неправильно зазначене ваше ім'я. Тобто не те, що неправильно, а воно не збігається. Наприклад, можуть бути такі ситуації, що ви можете бути в трудовій книжці, наприклад, в паспорті записані Олена, а в трудовій книжці можете бути як Альона. Ну, бувають насправді дуже різні ситуації, чи, наприклад, ваше ім'я містить апостроф, а в трудовій книжці ваше ім'я зазначено без апострофа, а в паспорті з апострофом. Що в такій ситуації робити, як правильно виправити цю помилку, щоб пенсійний фонд вам зарахував періоди вашої трудової діяльності для призначення вам пенсії в трудову книжку. Хочу нагадати, що трудова книжка – це основний документ, який підтверджує набутий ваш стаж роботи до 1 січня 2004 року, прізвище і, що дуже важливе, ім'я по батькові ваше, зазначене в трудовій книжці, має бути таким самим, як і в паспорті, тобто аналогічним. У разі наявності розбіжностей щодо написання прізвища ім'я по батькові до трудової книжки вашої мають бути внесені зміни. Є відповідна інструкція, яка врегульовує дане питання, зокрема, як це робиться. Інструкція зміни запису, зокрема про ім'я, вноситься на першій сторінці трудовій книжці, однією рискою закреслюють ім'я, що внесено з помилкою, і записують правильне. На внутрішньому боці обкладинки зазначають відповідні документи, що є підставою для внесення зміни, які завіряються підписом уповноваженої людини, печаткою підприємства або печаткою відділу кадрів. Це може зробити уповноважена особа за вашим останнім місцем роботи на підставі вашого документа як працівника. У цьому разі там повинна бути зазначена номер та дата видачі. Тому, будь ласка, в будь-яку ситуацію можна врегулювати. Тому, будь ласка, перевіряйте завчасно свої трудові книжки, щоб потім при виході на пенсію, коли ви вже звертаєтесь безпосередньо в пенсійний фонд, такі ситуації не були неприємним для вас сюрпризом.